Привіт! Ви на каналі Школа для собак DRED. І сьогодні ми зробимо огляд нашої амуніції. Покажемо все на практиці та розповімо, в чому переваги кожного елемента. Почнемо з нашийника. Він виготовлений з нейлону, має надійну металеву фурнітуру. А головне, він комфортний у використанні, не натирає і не тисне навіть при активному використанні. Далі повідці. Ми пропонуємо два варіанти – біотановий і прогумований. Біотановий – це поєднання міцності та еластичності. Він не набирає вологу, не ковзає в руках та легко чиститься. А прогумований – ідеальний варіант для тренувань, адже дає хороший контроль над собакою навіть у дощ чи сніг. Прогумовані повідки доступні в різних кольорах довжиною півтора метри і в чорному кольорі довжиною два метри. Якщо ж ви займаєтесь охороною або просто хочете розвивати правильний хват у собаки, кусалки – незамінний аксесуар. У нас вони представлені в трьох розмірах, міцні і мають зручні ручки для контролю. Підходять як для цуценят, так і для дорослих собак. Шлея – це баланс між комфортом і контролем. Вона рівномірно розподіляє навантаження, не натирає і дозволяє собаці вільно рухатись. Має міцні застібки та регульовані ремені, тож підходить для різних порід. Безпека понад усе. Намордник – це не покарання, а необхідність у багатьох ситуаціях. Ми пропонуємо варіант, який дозволить собаці навіть брати ласощі, але при цьому виключить укуси. Як бачите, амуніція DRED – це якість, міцність і комфорт для вашої собаки. Усі ці товари ви зможете знайти за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради.